Добрий день. Це ви, Олена? Так, що ви хотіли? Мене звуть Жанна. Я коханка вашого чоловіка. Що? Я хотіла пожалітися на вашого чоловіка. Пробачте. Ви знаєте, останнім часом він став такий нервовий, дратівливий, не приділяє мені уваги, як раніше. Приходить втомлений, лягає на диван і вмикає телевізор. Ви, напевно, залучаєте його до домашніх справ? Звісно, це корисно, але ви його перезавантажуєте. Може, він на роботі втомлюється? Тоді терміново зателефонуйте його начальнику і вимагайте перевести його на іншу посаду. Ви ж дружина. Просто зобов'язані стежити, щоб він отримував більше, а працював менше. Чому ви не подбали? Що? І він давно не був у відпустці. Вже 2 місяці він нікуди не їздить зі мною. Як можна? У відпустку він повинен їздити зі мною. Мила, ну не будьте такою ретроградкою. Він з вами так весь час. Дайте погуляти йому самостійно. У відпустці чоловік повинен погуляти, розважитися, не турбуйтеся. Коли ми з ним їздимо відпочивати, я даю завести йому парочку курортних романів. Звісно, тільки з позитивними жінками. Та як? А одяг? Чому у нього була вчора погано випрасована сорочка? Ви, як дружина, просто неприпустимо недбайливо ставитесь до його іміджу. Він ходить в одному костюмі вже півроку. А ці жахливі футболки? Терміново оновіть йому гардероб. Я навіть вам допоможу. Залиште мені імейл, я надішлю адреси хороших бутиків. Тільки благаю, не тягайте його по магазинах. Зніміть мірки та зробіть усі покупки самостійно. Не можна його нервувати, змушувати приміряти в цих жахливих примірочних. Раптом його продує. Жанно, мені здається, ви... Ні-ні-ні-ні-ні. Ви повинні зробити це самі. Мене не можна залучати до таких речей. Я ж коханка, розумієте? Я для натхнення, піднесених почуттів і легкості. Адже якщо він дізнається, що я займаюся такими ницими речами, то буде вкрай розочарований. Поетична натура Мішеньки не витримає. Якого ще Мішеньки? Вашого чоловіка. Я не знаю ніякого Мішеньки. Стривайте, давайте розберемося. Ви Олена? Так. Живете за адресою Лісова алея, 25, квартира 30? Ні, це будинок 27. Ой, вибачте, я, здається, помилилася. Як незручно вийшло.
Ви мене налякали, між іншим. Вибачте, будь ласка, а не хочете, я вашого чоловіка теж візьму в коханці? У мене якраз є вікно в розкладі. Ні, дякую. Ще раз вибачте. До побачення. Олена зачинила двері й похитала головою. Потім зібрала речі чоловіка і виставила валізу до дверей. Треба ж називатися Мішенькою. Добре, що вона здогадалася відкрутитися, назвавши іншу адресу. Якщо вже завів коханку, то, будь ласка, роби це як чесна людина, а не під псевдонімом. Адже сьогодні ти обманюєш коханку, завтра переходиш на червоне світло, а післязавтра купиш саксофон і почнеш грати джаз. Такі чоловіки нам не товариші.